Святкові вогні, теплі усмішки та відчуття єдності. Сьогоднішній день особливий для кожного з нас. Попри всі випробування, які випали на долю нашої країни, ми зустрічаємо це свято з вірою в серці. У такі складні для України часи кожен із нас сьогодні загадає одне єдине спільне бажання – мир та перемогу України. Бажання, яке лунає в думках дорослих і дітей, військових і цивільних, у кожному куточку нашої держави.
Найперше бажання загадаємо, щоб закінчилася війна, щоб усі був наступив мир нарешті. Оце, мабуть, найщиріше, найгаданіше таке бажання, я думаю, для усіх українців, для всього нашого міста, для всіх повністю.
Миру, перемоги, добра, щастя і радості.
Війна скоріше закінчилася.
Ну так, це найголовніше бажання.
Що найбільше хочеться зараз.
Звісно, миру в Україні, здоров'я всім і всього самого-самого. Хай здійсняться у всіх їхні бажання. Всього самого найкращого, що погане і саме приходить до нас.
Что Путин умер.
Свята – це не лише про мрії, а й про традиції, які об'єднують родини та передаються з року в рік. Ми поцікавились у кременчужан, чи є в них особливі звичаї, яких вони дотримуються щороку, незалежно від обставин. Для когось це родинна вечеря, а для когось проста, але така важлива традиція – бути разом.
Весь рік, коли мені щось таке приємне зустрічається, я записую на листочку і збираю це в баночку. І у мене отака є баночка. І сьогодні ввечері я буду розбирати, читати і радіти, що в мене в цьому році сталося.
Збираємося сім'ями. Оце наша така ось, ну, це ми завжди так збираємося. Діти, батьки, родичі, кумов'я, щоб зібралися, посиділи, відсвяткували.
У нас традиція була, я переселенка з Харківської області, завжди готувалася, приїжджала сім'я, діти. Це коли сім'я, коли мир, у сім'ї тепло, затишок. Це саме головне щастя.
Сьогодні, як ніколи, ми цінуємо прості речі – тепло близьких, підтримку одне одного та віру у світле майбутнє. Нехай це свято принесе у ваші домівки спокій, надію та впевненість у завтрашньому дні. Від щирого серця бажаємо всім українцям миру, злагоди, сили та незламної віри в нашу перемогу. Нехай здійсниться головне спільне бажання всієї країни, а кожен новий день наближає нас до світлого та мирного майбутнього. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.